В церкву ми святу прийшли, а грішили ж ми не раз. Боже, нам гріхи прости, Господи, помилуй нас. Тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Щира в нас молитва ця, просим Тебе зі слізьми, Боже наш, кріпи в серцях злагоду поміж людьми. Тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Дай в здоров'ї нам прожить довгий вік на цій землі, будем лиш добро творить, так як ти нам заповів. Тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Молимось ми знов і знов, віру нашу укріпляй, посели в серцях любов і надію нам подай. Тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, Помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Боже, нам гріхи прости, ненависть спали дотла, грішних нас помилуй ти, борони серця від зла. Тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Будемо у згоді жить, гнів у серці не носім, вірно Господу служить, браття й сестри треба всім. Тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Прийди, Душе Святий, настав наші серця і душі, керуй усім у наших зустрічах, будь у кожній думці, у кожному слові, наміренні та спонуці до дії. З'єднай нас любов'ю і турботою одна про одну, любов'ю Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь. Душе Святий, вітаємо Тебе посеред нас, дякуємо за Твою присутність і просимо Твого натхнення. Присвячуємо цілковито цю зустріч Господеві. Візьми наші думки і заміни їх Твоїми. Обдаруй нас можливістю прославляти, звеличувати, вшановувати і поклонятися нашому Богові. Будь нашим заступником, щоб ми змогли довірити наших дітей Твоїй волі. Навчи нас щиро дякувати за всі добродійства, якими Ти їх обдарував. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе, просимо Тебе про благословення і опіку. Захищай кожну з нас своєю пресвятою кров'ю, щоб жодне зло не торкнуло нас, ані того дому, в якому ми смиренно стаємо перед Тобою, як стурбовані матері, які моляться за своїх дітей. Амінь. Улюблений Ісусе, Твій погляд проникає в наші серця і бачить там біль. Ми прийшли, щоб поручити Тобі наших дітей. Ми знаємо, що Ти їх любиш значно більше, ніж ми. Захисти, просимо нас, наші родини і нашу групу від лукавого та всякого іншого зла. Господи, ми знаємо, що Ти завжди поборюєш зло, тому дякуємо Тобі за Твою присутність з нами зараз. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе, ми стоїмо перед Тобою такими, якими ми є. Ми каємося в наших гріхах. Прости нам по Твоїй милості. Ми цілковито віддаємо себе Тобі, Господи Боже. Ми приймаємо Тебе як нашого Владику Бога і Спасителя. Зціли нас, зміни нас, укріпи нас тілом, розумом і душею. Ми любимо Тебе, Боже, ми дякуємо Тобі, Боже. Ми будемо йти за Тобою всі дні нашого життя. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, ми каємося в усьому, в чому могли згрішити проти будь-кого із присутніх. Це могло бути недобре слово або ж думка. Яким би малим не був цей гріх, він проте може перешкодити нашій єдності. Ми хочемо прийти до Тебе, Господи, маючи одне серце і одні думки. Тому просимо Тебе, з'єднай нас, Господи Ісусе, Твоєю любов'ю. Дякуємо Тобі. Амінь.
Боже, Ти Бог мій, Тебе шукаю пильно, Тебе душа моя прагне. Боже, почуй мої благання і молитви, і дай душі моїй спокій. Тоді душа моя насититься Любов'ю і зродиться у ній життя.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, ми каємося в усьому.
Благий Господи, ми єднаємо наші молитви з молитвами матерів усіх подібних груп цілого світу. Боже, ми ревно благаємо Тебе. Ми витратили надто багато часу, журячись і намагаючись самостійно виправити ситуацію, або ж нічого не роблячи. Але тепер, Господи, коли ми з'єднані з усіма нашими сестрами в Твоїй родині, ми хвалимо Тебе і дякуємо Тобі за нову надію, яку Ти нам дав, коли ми поручаємо Тобі наших дітей.
Амінь.
Богородице Діво, радуйся,
благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Читання Святого Письма. І побачив я небо відкрите, і от кінь білий, і хто сидить на ньому, вірний зветься і правдивий, і в справедливості судить і воює. Очі його пломінь огню, на голові його діадеми численні, мав ім'я написане, якого ніхто не знав, тільки він сам. Одягнений він в одежу побагрену кров'ю, і зветься ім'я його Слово Боже. І воїн став в небі слідувати за ним на конях білих, одягнений вісон білий, чистий. З уст його виходить меч гострий, щоб ним поражати народи. І він постане їм жезлом залізним, і він топче винотоку з вином палкого гніву Бога Вседержителя, і має на одежі і на бедрі своєму ім'я написане «Цар царів і володар володарів». І побачив я одного ангела, який стояв на сонці, і скрикнув голосом гучним, кажучи до всіх птиць, що літають посеред неба: «Прийдіть і зберіться на велику вечерю Божу, щоб поїсти трупи царів, і трупи тисячників, і трупи сильних, і трупи коней, і тих, що сидять на них, і трупи всіх вільних і рабів великих. І побачив я звіра, і царів землі, і воїнства їх, зібраних вести війну проти того, хто сидить на коні, і проти воїнства його. І схоплено звіра, і з ним лжепророка, що справляв знамення перед ним, яким він знадив тих, що прийняли клеймо звіра, і тих, що поклоняються образові його, живими викинуто обох в озеро вогню, що палає сіркою, а решту вбито мечем тих, хто на коні сидить, мечом, що виходить з уст його, і всі птиці наситяться трупами їх.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дякуємо Тобі, Господи, за дар материнства, за це благословенне та благородне покликання. Господи, ми часто забуваємо, як сильно Ти нам довіряєш, поручаючи Твоїх дорогоцінних дітей нашій опіці. Ми просимо Тебе, Господи, допоможи нам постійно усвідомлювати велич материнства. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе, перед Тобою стоять матері, які просять, щоб Ти благословив наших дітей та дітей у всьому світі. Ми благодаримо Тебе за наших дітей. Вони для нас безцінний дар. Допоможи нам, Господи, про це завжди пам'ятати, особливо тоді, коли вони в біді. Боже, Ти знаєш, що вони живуть у цьому шаленому світі, котрий не завжди Тебе визнає Богом, у світі, в якому над ними можуть сміятися, коли вони визнають віру в Тебе. Дай їм Твою силу, Господи. Допомагай нам розпізнавати, що Ти завжди з нами, що Ти поділяєш наші радості та смутки, втішаєшся, коли ми сміємося, і плачеш з нами, коли нам боляче. Ми благаємо Тебе, пошли кожній з нас те, що найбільш необхідне, щоб виконати Твій задум, задля якого Ти нам дав життя, та обов'язки в наших родинах. Ти всемогутній Бог, Ти можеш змінювати природу речей, тому звертаємося до Тебе з вірою і любов'ю, бо переконані, що Ти відповіси на наші молитви. Господи, даруй нам завжди пам'ятати про Твою любов до нас та наших дітей, адже Ти сам просиш приходити до Тебе в потребах. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помолимося за перемогу нашої України. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помолимося за наших воїнів, захисників, щоб Господь Бог зберіг їх Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помолимося за здоров'я наших поранених воїнів, мирних жителів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помолимося за героїв, за їхнє здоров'я, за Володимира, Івана, Іллі, Олега, Андрія, Надію, Віталія, Максима, Володимира, Олександра, Юрія. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помолимо за щасливу службу для Олександра і Івана. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помолимося за здоров'я Тетяни, Катерини, Ганни, Івана, Юлії, Петра, Петра, Володимира, Дарії, Дитини Нестора, дитини Богдана і Богдана. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помолимося за душі наших воїнів, які загинули, і мирні жителі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Подякуємо Господові за всі ласки, які Він на нас силає. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Дякуємо за спільну молитву.
Душу загляне тривога, і дні проминають сумні. Зверни своє серце покорі до Бога, Він радо поможе тобі, бо Він це любов така чиста і тиха, бо Він сонце правди ясне, Йому серце, ні горе, ні лихо, вже буде тобі не страшне. Тебе не злякає терниста дорога, і поступ твій буде твердим. Зроби своє серце доступним для Бога, Він радо поселиться в нім, бо він це любов, така чиста і тиха, бо він сонце правди ясне. Відкрий йому серце, ні горе, ні лихо, вже буде тобі не страшне, бо він це любов, бо він це любов, бо він це любов, така чиста і тиха, бо він сонце правди ясне. Відкрий йому серце, ні горе, ні лихо, вже буде тобі не страшне.
Коли на волю проситься сльоза, зника останній промінець надії, коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії. Коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії. Збагни, якого болю завдає засліплена гріхом черства людина, стікають сльози з безсилених очей, бо я й ти розп'яли її сина.
Стікають сльози з безсилених очей, бо через нас розп'яли її сина.
Як прокрадеться сором, мучитиме страх,
наважся хоч би поглядом зустрітись, ти не побачиш докору в очах, лиш мама може так всіх нас любити. Ти не побачиш докору в очах, лиш мама може так тебе любити. Відтоді, як постав гріх на любов, людина прагне в світі панувати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати. Навчися так любити і прощати.